У Центральному будинку офіцерів відбувся черговий прийом громадян з особистих питань. Провів його перший заступник міністра оборони Олександр Олійник.
Загалом на прийом прийшли п'ятеро громадян. Люди зверталися з приводу соціальних та кадрових питань. Заступник міністра оборони пообіцяв, що протягом двох тижнів усі заявники одержать письмові відповіді. В окремих випадках він доручив своїм підлеглим провести об'єктивні перевірки.
В Одесі відбулась конференція з планування українсько-американського навчання «Сі бриз дві тисячі тринадцять» у рамках програми «Партнерство заради миру». На заході були присутні представники більше десяти країн-учасниць, серед яких Україна та Сполучені Штати Америки – постійні партнери. Військові розробили загальну концепцію навчань, визначили склад сил та засобів, уточнили місця та райони проведення майбутніх маневрів. Новацією наступного «Сібризу» стане залучення підрозділів Міністерства надзвичайних ситуацій. Спільно відпрацьовуватимуть дії під час ліквідації наслідків стихійного лиха чи техногенних аварій, здійснення гуманітарних акцій та забезпечення безпеки місцевого населення.
В этот раз планируется это учение провести по теме обеспечения безопасности на море с фокусами на морскую, контроль морской обстановки и проведение небоевой эвакуационной операции.
І на додачу фрегат «Гетьман Сагайдачний» та великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» пройдуть оцінку другого рівня для кораблів Військово-морських сил України. Військові льотчики сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України з початку року провели в небі понад шістсот годин. Це один із кращих показників у бригаді за роки існування української армії. Торік ця цифра була майже втричі меншою. У дві тисячі дванадцятому році бригаду повністю забезпечили пальним та запчастинами до літаків. Збільшилась кількість вильотів. Це дозволило підготувати льотчиків-інструкторів. Майже всі пілоти частини отримали допуски до польотів не лише вдень, а й вночі. Змінилась і структура занять. Якщо раніше подією був звичайний виліт, то тепер авіатори відпрацьовують і складні фігури пілотажу. Днями військовослужбовці та працівники Збройних сил України отримали дипломи про підвищення кваліфікації.
Слухачі курсів підвищували рівень своїх професійних знань за багатьма напрямами. Це міжнародні відносини, тилове забезпечення, протидія корупції у Збройних силах України, педагогіка вищої військової школи, автоматизація управління військами. Залежно від спеціальності, навчання у центрі триває від трьох тижнів до трьох місяців.
Чергову річницю з дня заснування Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба днями відзначив його дружний колектив та понад сто двадцятип'ятитисячна армія випускників. Саме цей видовий виш є провідним навчальним закладом, де сьогодні готують кваліфікованих фахівців тактичного рівня за всіма основними напрямами і спеціальностями для повітряних сил, армійської авіації та протиповітряної оборони сухопутних військ. Детальніше дивіться у програмі «Служу Україні».
Вагомим є внесок навчального закладу в освоєння космічного простору. До першого загону підкорювачів космосу входив і випускник Чугуївського училища, двічі Герой Радянського Союзу Олексій Леонов. Харківський університет пишається своїми випускниками. Серед них і ті, хто нагороджений зіркою Героя України, перший космонавт нашої держави Леонід Каденюк та заслужений льотчик-випробувач Олександр Галуненко.
В цей святковий день хочу відмітити вагомий внесок в історію світу таких видатних, видатних особистостей, як маршал авіації Шапошников, генерал-майор Леонов, полковники Мосолов, Волков, Ширман, Вотинцев і багато інших. Сьогодні ми вшануємо людей, які відіграли значну роль в історії Харківського університету повітряних сил, а саме керівників навчальних закладів, попередників університету.
Сьогодні університет є багатопрофільним навчальним закладом, який готує кваліфікованих фахівців тактичного рівня за всіма основними напрямами і спеціальностями для частини підрозділів повітряних сил, армійської авіації та протиповітряної оборони сухопутних військ.
Радіо та телебачення – це ті основні інституції, які через ефір несуть живе слово до глядачів і слухачів. сімнадцять років тому, двадцять першого листопада, севастопольці вперше почули голос Бризу. Перший ефір тривав всього дві години у діапазоні ультракоротких хвиль. Це була дійсно велика подія в історії української військової телерадіожурналістики. Перші роки існування Бризу припали на нелегкий час – час становлення і розвитку національного флоту. Одночасно з народженням українських військово-морських сил у складних фінансово-економічних та громадсько-політичних умовах створювалося і флотське радіо та телебачення. На сьогодні це творчий колектив, який спроможний осягнути безліч тем і висвітлити їх якнайцікавіше та під незвичним ракурсом. Більш детально про можливості телерадіокомпанії та її життя зсередини дивіться найближчим часом в ефірі програм Центральної телерадіостудії.